Пані Тамара дедалі рідше купує хліб. Каже, дорого, та й того, що потрібен у крамниці, немає.
Ну вот пришла, нету хлеба никакого. А белый мне нельзя. И вот стою и думаю, может, где-то найду еще.
Адміністратор магазину пан Микола каже, щодня до них привозять щонайменше 150 буханців. Їхнім покупцям вистачає. Однак так було не завжди. Після перших масованих ракетних ударів по енергосистемі України хлібини розмітали з полиць зі швидкістю світла. Нарікань щодо поставок пшеничних виробів немає.
Що в нас своя власна випічка. Хлібзавод Хмельницький завжди працює, у них немає перебоїв. Так що проблеми з хлібом постачанням не було ніяких.
На щастя, хмельничани без хлібобулочних не залишаться. Щодоби виготовляють близько 50 тисяч буханок. У них проблем, на щастя, з електропостачанням немає. Все завдяки домовленостям із міською радою.
У нас є підприємство «Критична інфраструктура». Ми сьогодні випікаємо порядка 40 тонн продукції. Кожен день ми мусимо розвести по області, місто. Також ми забезпечуємо військові частини. Зараз демобілізовані, багато ми возимо продукції. Так що в нас відключення поки місць немає.
Булочний цех повністю залежний від електрики. У виробничому ж газові пічки, однак і їм потрібне світло.
Процес ми не припиняли. Якщо не могли виготовити якийсь один з видів хлібів, ми його відкладали, ну, на якийсь інший час. Але такий соціальний хліб, як житній, житньо-пшеничний, пшеничний, батон нарізний, ми постійно даємо в торгівельну мережу.
Все ж певні зміни для хмельничан таки відбудуться. Хліб здорожчає на 10%.
Тому що є зараз здорожчання основної сировини. Ви бачите, що дуже подорожчало сильно яйце, дуже подорожчало сильно дрожджі, дуже подорожчало енергоносії безпосередньо на млинах, там, де виготовляють борошно, того є здорожчання.
Відтак уже з 13 грудня містяни платитимуть за, наприклад, улюблений хмельницький уже 23, тобто на 2 гривні більше.
Дорого. Буду меньше хлеба есть.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.